26 червня 2023 року, Волинська область. Починає у нас достигати абрикос сорт Цунамі. Цей сорт я знімав докладне відео в минулому році, в цьому році хочу просто показати, який урожай і як цей сорт пройшов цю складну весну в зв'язку з масовим захворюванням моніліозом. Ну, я взагалі розраховував на гарний урожай на цьому сорті. Було дуже багато таких плодових гілочок. Вон там з другої сторони було все ними обліплено майже. І, на жаль, більша частина з них весною просто відмерла, незважаючи на те, що два рази обробляв від моніліозу. Але, мабуть, трохи треба було раніше. Я вже так по цвіту перший раз обробляв, другий раз після цвітіння, мабуть, треба було все. Ну і крім того, ще бордоською сумішу ще раніше, ще по бруньці обробляв. По суті, три обробки було, але все рівно якби такого бажаного ефекту я не отримав. Звичайно, не без урожаю і так великих пошкоджень, по суті, там гілки не повипадали великі, просто оці от саме плодові утворення повідмирали. На жаль. Я так формував його ще спеціально, щоб наростало побільше цих таких маленьких гілочок. Але, на жаль, це все виявилось марно. Покажу, що є. Ось одна гілка, по суті, десь, мабуть, краще обробилась, чи як тут урожай дуже гарний. Тут непогано, вон там є, там декілька, тут є, ось тут. В принципі, особливо жалітися не буду, урожай, звичайно, є. Тут є, тут щось є, тут знизу багато було, декілька, правда, облетіло.
Звичайно, урожай є. Зараз ще знайду декілька штук, зважим. Абрикоси в цьому році крупні, звичайно, через те, що їх не так багато. Мабуть, крупніші, ніж минулого року. Спробую зважити, правда, в мене з вагою там вагу треба іншу купляти, бо ця щось показує, що хоче. Зараз зважу, покажу, що там, що воно по вазі в цьому році. Ну, вага в мене показує, що хоче, але я вон взяв пачку дріжджів 100 грам. От з цієї сторони ось так більш-менш реальну вагу показує, тому зараз поставлю. Так, 89. Це найбільший, мабуть. 58. 63. Тобто така середня вага від 60 там до 90 грам в цьому році по цунамі. Ну, зараз ще спробую. Цей вже добре продавлюється. Кісточка відділяється. Доволі соковитий. Сік тече. Ну, смак. Вчора куштував Вандеркот. Вандеркот все-таки смачніший. Хоча, ну, цунамі більше кислоти трошки. Вандеркота смак збалансованіший. Ну, звичайно, як для ранніх абрикосів на вигляд дуже класно на розмір. Але торік це був мій фаворит по ультраранніх. В цьому році в мене вже змінилась думка, тепер найбільш подобається мені Вандеркот. Ще зараз зніму Early Red Orange, там є декілька штук, покажу вам їх. Так, це маю таке деревце Early Red Orange, тут не знаю, чи такий саджанець, чи місце. Росте дуже слабо на ньому. Ну, дуже слабо росте, але кожен рік все-таки декілька абрикосів на ньому є. Сорт також дуже ранній. В принципі, він достиг десь 2 дня назад. Але Цей сорт хоч і ранній, але має ряд таких вагомих недоліків. По-перше, плоди такі не надто. Там грам може 30-40 потолок. По-друге, вони висять такі тверді-тверді, потім приходиш і дивишся таку картину. Отак як тут. Мурахи їх починають доїдати, прогризати. І вони падають, гниють і так далі. Ось таке сорт. Легко дуже так продавлюється. Його хіба що треба зривати ще не стиглим, тоді він його десь можна перевезти, так він не транспортабельний в стиглому вигляді. Ну, плоди такого середні, не крупні. Не знаю поки що цей сорт. Чи може це в зв'язку з тим, що дерево таке в мене тут невдале. Ну, сорт так собі. Пробую ще зараз. На смак. М'якоть така світло-жовта. Смак кислоти менше, ніж цунамі, але смак такий водянистий, розмитий. Ну, так собі. Кісточка слабо відділяється. Так собі сорт, скажу вам. В принципі, звичайно, коли більш немає ніякого, то може бути, але такий смак простий, ненасичений такий смак, водянистий. Кислоти немає майже, але все рівно якийсь так нема такого вау. По урожайності тут він кожного року така у нього приблизно картина. Вже я років 4, мабуть, чи 3 з ним спостерігаю. Тут так там, з десяток плодів буде, поки ти там, якщо ще дощі потягнуть, половина пооблітає вон. Така картина. Така картина. Це по суті ще нормальним впав, але його мурахи всі доїдають. Ось така історія. Цей нормальний не облітає, тільки достигає, починає сипатись.
Ось такий сорт Early Red Orange. В цьому році він, до речі, дійсно трохи сонце заважає. Має таке оранжеве забарвлення. В цьому році він дійсно має таке оранжеве трошки забарвлення, бо минулі роки він взагалі був такий білий, жовтуватий. Це у нас дворічний саджанець сорту Приція. Висадив я його зимою в цьому році, цієї зими. Було також багато таких плодових утворень на ньому, але воно благополучно весною все майже попропадало. Але все-таки залишилось тут скільки? 3, 6, 8, 8 плодів залишилось. Плоди дрібні, в зв'язку з тим, що це тільки молоде деревце. Але вже вони достигли, вже продавлюються. Там ще є на дереві ще один абрикос, там прививка в крону, один абрикос є з таким реальним розміром, як Приція має бути. Ну, такий результат в цьому році. В принципі, тримає він себе непогано, таких катастрофічних якихось уражень моніліозом немає в нього. Більш-менш чистий, але от іменно ці плодові утворення мало залишилось на них де чого. Ну, що є, то є. Зараз он зірву, спробую, що він в цьому році показує. Так, розламується легко, соку доволі багато, він тече, кісточка вільна. Посмаковий. Цей вже такий практично стиглий плід. Ну що, ну, Приція вона, якби є в неї трохи зайвої кислоти. Кисленька, але цукор також присутній, такий виражений смак. Після Early Red Orange, ну, відчувається різниця. Там такий смак розмитий, водянистий. Тут такий більш виражений, кислинка така відчутна. Ну, звичайно, хотілося б чуть-чуть більше цукру, але доволі непогано. Такий товарний, він, звичайно, на великому дереві буде в два рази, а то й більше крупніший. Доволі смачний абрикос.
А ось це Приція, такий його реальний більш-менш розмір. Тут десь грам під 80 буде, мабуть. Ну, він ще не зовсім достиг, зривати не буду, хай ще трохи повисить. А це на 26 червня сорт Аврора. Плоди такі, теж грам, мабуть, 50-60 середнього розміру, але з Авророю кожен рік одна та сама історія. Дуже невеликий урожай. Деревце, звичайно, невелике, але всього-навсього три абрикоса в цьому році. І так практично кожен рік таке спостерігаю, незалежно від того, це моніліоз, не моніліоз. Така історія. Хотілося б якось, щоб він трошки урожайніший був. Ну, поки що це все, що більш-менш достигає. Ну, ще Аврора поки що не достигла, ще їй треба дня два повисіти. Це все, що більш-менш поки що достигає на 26 число у мене. Потім зніму ще наступну хвилю. Вже такі ранні, середньоранні будуть. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.